І всім привіт! Ви на каналі Ваня Геймер. І сьогодні я буду грати в гру Oaklands. Я в неї вже дуже... А, до речі, е, вибачте, що пропадав, я буду так часто пропадати, сразу говорю, бо е, у мене, е, ну, да, бо у мене, коротше, е, да, коротше, ну я просто буду часто пропадати. Е, я в Oaklands вже довго не грав, ну, сто тридцять один час. Рік назад почав грати десь примерно. У мене вже тут багато чого, я можу знімати гайди, в принципі. Е, так, ну, ось, ось мій, моя база. Е, мій друг говорить, що це шалаш. Ну, е, в Дельта, е, ну, шалаш, типа, замаскирований ангар. Я строю магазин. А, до речі, заповнити. Де? Хоп, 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 хоп і хоп. Як вам мій магазинчик? Це тут, це, ну, за. Так, я можу робити багато гайдів там, да, да. Да, до речі, дивіться, яка в мене база. Ну, якщо ще хтось буде дивитися і не забив на мене. Коротше, я отак от під'їжджаю. Е, типа відкриваю вроді. А от все, відкрив. Ворота відкрились тільки тоді, коли ліфт приїхав. Ліфт приїхав, чекає пару секунд і спускається. Да, деколи може бути таке, бо я поганий електрик. Спускається. Тепер я їду сюди, двері відкриваються, і тут моя база. Да, така скромненька. У мене є гольф-площа, площадка, до речі. Не обращайте внимания, що тут, не знаю, да, я не буду говорити, бо мене YouTube заблокує. Коротше, у мене є гольф тут, можна і грати, всяке таке, да. Не знаю, на що я взагалі зробив. Знаєте, скільки е, я потратив на ось цього, е, ну, освітлення? На ось цього, коротше, все, я потратив сорок тисяч. Ну, це мелочь. Гольф-карт у мене десь був наверху. Стоїть вроді. Е, я надіюсь, мене чути. Да, хорошо. Я не буду говорити. Я питатись, ну, я питаюсь. Да, коротше. Big Bomb Fruit є. Е, і є Bomb Fruit просто. Я можу зняти обзор.
Е, ще серце у мене є тут. О, зараз буде обзор на мою базу. У мене тут стоїть е, якась штука. Яка штука. Ну, да. У мене тут стоїть переплавка руди, наверху дерево, коротше, переплавляти, я його переміщаю. Це якась накурена горгулья. Не похоже це на горгулью, якщо чесно. Надіюсь, мене YouTube не заблокує за таке. Ну, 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 ну ладно. Е, да. Ну, ведь реально, пише горгу... А, Грудгулія? Ну, тепер понятно. Горгулія, блін. Грудгулія. Накурена горгулія, блін. Домик у мене є, куча надгробій. Я умер. Е, я умер теж. Тут десь мій друг є умер. Ось до дві тисячі двадцять четвертому. Пом'янем його пам'ять. Його забанили в цю ігру. Перманентний бан навсегда. Пом'янем його. Паук у мене є. Мені, до речі, ця горгулья, Грудгулія, е, випала з е, подарочка. Ось до такового. Я його купив, там можна купляти. Е, у мене є піаніно. Хто не знає, я вмію грати. Коротше, да, отак от чуть-чуть. Ну, от тако. Так, до речі. Ну, серп. До речі, це оружие. Ну, да, оружие. Тільки от в чому мінус, що я почав знімати цю гру уже після, уже почти як кінчився івент Хеллоуін. Ну, не важно. Да, не знаю, що вам ще показати. Очі в мене є. Е, це що таке? А, там, коротше, пластинка. Тут у мене є е, фрілайнер-транспортер. Куча всього. Просто мій друг говорить, нащо мені стільки конвейерів? Реально. Тут механізми всякі, коротше, були. Да. Можемо поіграти в гольф. Кстати, е, у мене приватка куплена, так що я не знаю, ну, може збиратись будемо якась е, зборка, да. Збиратись будемо і грати в мене тут в гольф.
Ах. Так. Е, чикс, чикс. Хоп. Да, я тут ще хочу построїти, короче, деш. Давай. Нет, перельот. Я, наверное, там дуже громко вийшов. Це е, ще одна ця. Це бампери всякі. Коротше, да, не інтересно тут. Ну, наверно, для когось може не інтересно. Ну, для мене це не дуже інтересно, якщо чесно. Поїхали, я лучше покажу вам карту саму. <clears throat> Так. А, ні, все, хорошо, воно не відкривається нічого. Я викину клюшку і візьму, наверно, вот эту. Хилящу пружинку. Знаєте, на що мені хиляща пружинка, якщо є ось до цього пружинка, в якої всі е, ефекти? Бо коли я беру ту, ту пружинку, в якої є всі ефекти, то в мене машина починає, е, починає бути як то, що вона накурена якась. Накурилась. Бедненько, накурила. Так, хорошо. Ну, да. Е, так, я думаю, поки є хеллоуінський івент, я думаю показати. Так. Е, ось до шахти Mike's Mines. Да? Mike's Mines. Їдете, коротше, ось до вправо, отак от. Проїжджаєте Oak Depot. Повертаєте наліво. Потім повертаєте направо. Потім можете е, ось до от сюди поїхати отак от. Або об'їхати другою стороною цього горба. І тут ось до сюди заїжджаєте, на цей, да, подйом. Далі сюди, коротше, заїжджаєте. Їдете далі, далі, коротше. І тут е, цей. Ого! Ё-моё. І тут, коротше, знаходиться замок. І, кстати, я не бачу, що тут є це дерево. Офигеть. У мене таких два дома є, да. Ну, я, по ідеї, не маю удивлятися, но все одно удивляюсь. Тут куча портретів, коли ти до них приходиш, вони це, і тут є Halloween Lantern, цього, коротше, всяке цього. Ну, коротше, тут нічого немає інтересного на цьому острові. Ну, по крайней мере, то, що я знаю, тут немає нічого. Тут є е, coffin, це, ну, гроби, надгроб'я, е, надгроб'я, дешевші, коротше, свічки, ще надгроб'я. І ще, ай, ну, я не знаю, коротше. І ще Тут є ключ. Да, де він? Я його скину. Ось за шістдесят тисяч де... За шістдесят тисяч конфет, не денег. Так, хорошо. Ідемо звідси. Тут є більші надгроб'я. Кстати, я ось до цього не замічав, я думав, це просто статуя, а це, оказується, горгулія. Це вже горгулія, а не той накурений, накурена свинята. Коротше, на, йди отсюда. Горгулія, да? Подвал. <coughs> Ну, не, я, наверное, сначала именно середній этаж покажу. Тут є шарики, я їх ще навіть не купляв ні разу. Це шарики, шарики, коротше, це теж свічки. Е, получається, свічки, коротше, свічки, надгроб'я, меч, мечі, ну це таке. Е, свіч, да, коротше, надгроб'я. Е, і пластинки. У мене є ці всі пластинки, я їх купив. Да. Е, тут є котли. У мене два таких вроде дома. Це во вроде дома. Ну, коротше, все. Е, так, є ще підвал. Я, я вроде все показав вже на першому етажі, не? Вроде да. Хорошо, ну давай в подвал. Давай в подвал наверху. Тут є, коротше, Halloween Lantern. Halloween Lantern. Тут є якийсь е, Gift of Crystallized Gods. Е, ще тут є е, мітла за шістдесят п'ять тисяч. Яку я, кстати, купляв, але вона кудись исчезла. Я не, так і не поняв, куди вона исчезла. Ще вон тут домик у мене є. А ось до горгулі якраз ці пауки. Паучки. Тут а, ця coffin. Кстати, е, ключ, е, я не знаю, казати чи не казати. Ну, скажу. Коротше, той ключ. Е, коротше, щас. Е, я приїду, коротше, додому і все вам покажу. А що я буду їхати додому? Ну, хоча стоп. Я, коротше, покажу повністю е, гайд на це і потім вже покажу все остальне. Наш той ключ. І, наверно, кстати, реально знімлю гайд е, на цей, наверно. Як получити ту штуку. Ну, хоча, я думаю, та штука не така полезна, як все остальне. Так, другий этаж. Ось до цих подарочків якраз мені випало. Е, цей. З до цих подарочків мені випав е, та горгулья. О, обої! Обої. А, ось двоє різні ж цей. Тут подарочки. сімдесят п'ять тисяч стоять. Конфет. сімдесят п'ять тисяч. Е, ось до це во теж, кстати, це, е, тре, ця во штука треба для того, щоб получати деякі вещи. Наприклад, як у мене топор або посох. Бачите, така сама. Ну, просто у- удлинена, або це во. Коротше. Так, тут надгроб'я.
Ми піднімаємося, ну, можна сказати, третій етаж або чердак. Coffin, свічка, свічка там, коротше. Тут нічого інтересного, доки ми сюди не прийдемо. Е, так, е, хорошо, ми вже тут, да? Тут якісь електричні штуки, коротше. Чи, стоп. А, ось до якийсь проход. І ось до. О! Офигеть! Це наскільки мені повезло! Що мені випала вона з конф... цього. Офигеть! Вона стоїть один мільйон конфет, а я її вибив з двох тисяч конфет. Скільки я зекономив, получаю? Кстати, ось до. Да. Коротше, тут можна отримати топор, там посох і всяке таке. Е, скільки я зекономив, йо-майо. Я мені, коротше, як я відкривав подарочки, мені друг казав, ну, я казав: "О, мені е, горгулья випала". Він, е, типа, друг говорить, що а, ну, вона десь вроде тисяч двадцять так стоїть. А він, ну, оказується, ніфіга не тисяч двадцять, лям конфет. Давайте я куплю подарочок, відкрию його. Блін, немає місця. Пружинку викинути. Давайте, давайте. І. Обоє, понятно. Не дуже полезно, но пусть буде. У мене з цих подарочків вже обоїв, де обої? п'ятдесят три цивох обоїв, цивох і цивох. А, ну це не обої, да. У мене вже нормально так обої. Йо-майо, я такий, я просто не знаю, наскільки я везучий. Мій друг, коротше, купив подарочок за е, дві тисячі, і йому е, випав подарок другий за сімдесят п'ять тисяч, який нельзя е, відкривати. А я відкрив, коротше, подарок е, за дві тисячі, тобто він зекономив, виходить, сімдесят три тисячі. А я зекономив дев'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч. А, ні, не дев'ятсот дев'яносто, блін. Да, я тупой. Тупой. Так, поїхали. А, ну да, респаун, коротше, роблю, роблю я. Сейчас провисне вроде. Коротше, дивіться. Ось до, ось цього штучка. Оцього штучка, вона, коротше, ночі призиває е, Blood Moon. І вам для того, щоб її получити. До, ну, давайте я все-таки на неї, коротше, зараз знімлю гайд. У мене конфет немає, стільки, ну пофіг. Е, для того, щоб вам її получити, треба, коротше, ключ.
Той, який я вам показував, за шістдесят тисяч. Е, ключ за шістдесят. Так, е, блін, ладно. Вам треба, короче. Сейчас. Сейчас все будет. Сейчас, не кипишуй. Так, значить, погнали. Хорошо, що в мене є донат дев'яносто за дев'яносто дев'ять робоксів, безконечна камера. Короче, так. Вам треба. А, ну да, в мене тут нічого не буде. Ну, короче, блін, я не знаю, як вам показати. Якщо захочете, то можете написати в коментарях, я перезнімлю. Тут, короче, е, знаходиться ключ. У мене тут нічого не знаходиться. Я, я думаю, все понятно. Тут знаходиться ключ. Ви його купляєте за шістдесят тисяч. Далі ви, короче, йдете в замок. Йдете в замок. Да. Далі ви, короче, йдете в замок. Ну, ось до сюди в підвал. Ось до. Там ота штука. І ви отак от йдете сюди з ключом і спускаєтесь в підвал. І потім йдете по лестниці вниз. Тут відкриваєте двері. Там, де, короче, горгулі знаходяться. Ну і це якась е, котяче око, типу, чи що. Як мені пролетіти? Короче, там в тій штуці. Я вроде пролетіти можу, по ідеї. О, да, все. Ага, понятно. <laughs> Єма. Ладно. Аж what the fuck. Блин. Ну, ладно, я вже, короче, поїду на машині. Мені ця друга штука, я думаю, не надо, бо її, я думаю, ну, мало людей купить. Знаєте, як вам, як я вам гроші советую фармити? Якщо ви вже давно грали і були на багатьох івентах, короче. Ну, типа, якщо івент, то по максимуму всього, просто максимум, максимум, максимум фармити. Типа, максимум, все, короче, всього максимум фармити. Ну, е, там, кон, ну, конфет, конфет не обязательно фармити. Прям супер дофіга, бо тому що конфеты, вони вроде би анулюються на слідущий івент. Короче, фармити всі штучки івентові. І обов'язково по як мінімум дві штуки, щоб, ну, якщо ви хочете теж колекціонувати, щоб у вас було. То я, ну, короче, да. Е, е, колекціонувати, ну, збирати всякі штучки, ну, івентовські. Там хеллоуінські, наприклад. Е, ну, хеллоуінські, короче, всякі там горгулі, ну, короче, все, до цього все. Е, так.
Е, значить, на коробки. А, ключ десь внизу, ні? Коротше. Ось до ключ. Ви його, коротше, купляєте. Ага, понятно. Ви його, коротше, купляєте. Ось до, вилазите, допустим, з цього вікна, ви ще вилазите з цього здання і йдете вот сюди от в підвал. Дальше ви спускаєтесь сюди вниз. Так. Коротше, ви ось до тут. Ви, коротше, звідси йдете, спускаєтеся сюди вниз в підвал. Тут ось до цього, ну, коротше, ось до цього, да? Дальше ви залазите туди внутрь. Ну, відкриваєте тим ключом ці двері. І тут всередині знаходиться, коротше, типа чорна. Так само я бачили ту паличку, яка в мене на оружії, коротше. Ось до, коротше, таку саму паличку, тільки без цієї штучки, тільки, ну, чорну, коротше, палку там знаходиться. Збираєте її з собою. Дальше ви... Дальше ви, коротше, йдете за... Ось до цього рудою. Тут вона спавниться, типа, ну, ось до така руда. Одна штучка достатньо. І не переплавлена. І особливо, щоб була ця руда. Вона спавниться, коротше, ось до туто, на цивох. Тут вона не сп-, ну, вона спавниться, коротше, на цього, можна сказати, білій почві, чи що. Ну, на камню, коротше, ось до туто. Під замком і над замком. Ще що там треба? А, ще треба паука пластмасового. Ну, в-, з пластмасовим вроді це можна зробити, бо то що, ну, пластма... Коротше, паука ще треба. Паука я показувала, де можна купити. Треба ще паука. Коротше, це во, чорну палку, паука. Дальше в Blood Moon. Тут ось до під замком відкривається проход. Тобто під замком відкривається проход. І там є п'єдестал, такий, ну, типа, ну, п'єдестал, да, е, який я показував вам ось тут зверху. Ось до. Там внизу є такий самий п'єдестал, тільки чорний. І там показує то, що треба, типу, котячі очі, cat eyes, е, чорну ту паличку і паука. Коротше, ви, е, ну, ви ставите це все на п'єдестал. І, по ідеї, все має сработати. І ви получите паличку цю, яка призиває Blood Moon. Зараз що? Зараз е, ніч чи день? День чи ніч, ніч чи день.
Хорошо, так. Е, Получається, скільки вже відео йде? Десь около двадцяти минут, вроде бы. Ось до, і ви получаєте колись, коротше, цю штучку. Коли ви її берете в руки, ночью. О, бачите, зараз ніч, і я нажав на цю штуку і призвав Blood Moon. Я, я случайно. I'm sorry, простите меня. Пожалуйста, простите меня. Короче, я такого поставлю, не знаю. Надеюсь, мене нормально чути. Нормально, ну, мне кажется, тихо. Э, блин, я не знаю. Вот так. Вот так вот. Блин, если, если я, если, если я комусь зробив больно, I'm sorry. Так, я думаю, вот так вот мене нормально чути. Э, получается. Я все-таки поставлю поближче микрофон. Оп. Получается, ночь, ось до, э, кулдаун шістдесят минут! Час, один кулдаун час, єма. Короче, ви цією штукою може приз... можете призивати Blood Moon. Ё-моё, ё-моё, як мені повезло просто. І в комтос. Ладно. Я не знаю, що робити. Э, получается, сейчас я вернусь. Так, короче. Відео, е, відео йде двадцять минут. Хвилин. Е, так. Значить, ну хорошо. двадцять хвилин, при, ну, в принципі, тридцять хвилин нормально так. Е, е, гургуля, ні, ну вона вообще дика. Лямчик стоїть. Це просто є має. Мій друг, наверно, офігеє, якщо почує це. Це що таке? От е, кому що напоминає моя база? Именно снаружи. Моєму другові напоминає е, ангар. Замаскирований з Дельти. Він казав. Ось до, на що, що, ну, що напоминає цей ангар? Е, я типа такий вообще траве, травяний челик.
<clears throat> Так, ну, я не знаю, що показати вам. Коротше, тут на екрані десь е, висвітиться е, цей. Тут на екрані десь, коротше, висвітиться там, що, е, що я можу вам в слідущій серії, якщо хочете е, показати. Типа гайд зробити. Там, е, е, ну, наприклад, е, як получити посох, як получити посох ось до цього, або топор, або серп, там, ну, всяке таке, коротше. Я обов'язково це зроблю. Е, або, наприклад, там як знайти магматит. Або як, е, ну, як знайти магматит, або лавове дерево, дорогу до лавового дерева. Ну, або, не знаю, там, ну, коротше, да. От е, дивіться, дивіться, що з машиною случається, коли я беру пружинку в руку, цю фіолетову. Дрифт, дрифт, дрифт. Типа, если я сейчас напорюсь на камінь, то дивіться, що буде. Все, я улетать на Гаїті. А що буде, якщо я сейчас, короче, наїду на камінь чуть-чуть? Наїду на камінь і возьму ось до цього пружинку. Ну, е, воз- короче, стрельну під свою машину бомбою. Возьму пружинку і сяду. Понятно. Нічого не случится. Сальтуха. <clears throat> Кстати, я купила ось до цього вещи. Е, Кстати, ось до, бачите, у мене куплено. V I P Game Pass, Alchematic Game Pass, е, More Color Game Pass, два. Що? два. Fill in the schematic using less material as schematic. Е, а, п- подвал Game Pass. Infinity матеріал. Е, стоп. А, Basement Game Pass. Це типа на любому сохранении сразу відкритий подвал. Капець.
Blueprint? Це що таке blueprint фабрикатор? Інтер... Тут є інтерактори, єбать. Е... А, ну, коротше, скоро вже відео буде кінчатися, в принципі. Е, думаю, що вже до завтра його е, домонтірую, викладу. Типу, да. Так що, коротше, так, що, що ти не закрилась? Я не понял. Все, готово. Коротше, так, оцініть, е, ну, будь ласка, в коментарях, як вам мій ангар замаскирований. Від, е, ну, від одного до десяти. Е, Як мій гайд понятний чи ні. Ну, е, про цю штуку червону, ну, яка призиває Blood Moon. Якщо не понятний, напишіть в коментарях, я обов'язково е, нафармлю конфеты і перезапишу. Ну, а вам я желаю гарного дня там. Е, ну, да. І всім пока-пока.